Всім привіт! Це перше відео на каналі мого брата.
Да, то же самі.
Бодя, Бодя, тихо, тихо.
То же самі відео.
Да. Ми дуже раді вас тут приветствувати. Ми знімаємо на телефоні, не на комп'ютерах, без всяких мікрофонів. Тому вибач.
Ну, ти на то.
Та Бодя, подожди.
Нині нам надо просто справиться. Но у меня уже есть
Lords Mobile. Play now.
сил. Например, я могу вот так вот делать. Со всеми этими охотниками на демонов я справился просто за несколько секунд с помощью этой атаки. Эта атака очень сильная, эта атака
А, вибачте, будь ласка, реклама. Нам треба зібрати ці квіти, щоб якщо ми не знайдемо овечок одного кольору, ми могли цей перекрасити, перефарбувати шерсть, і це буде інша справа, щоб зробити ліжко. Бодя, будь ласка, потихіше.